Друзі, це друга частина Золотоноші. Ось його пам'ятник героям, хто навіть переміг. Бачите, центр Золотоноші. Дуже чудово обстріляні. Ем, Автомобіль якраз передовій, який перебував, люди тут загинули. Можете бачити, дуже тяжко. Так, ага, пам'ятаємо ціну твою свободу. Ви можете все бачити. Так, да, дуже все гарно. З вами був Sacha вісімсот тридцять дев'ять. Робимо підписочку на канал, TikTok, Instagram і не тільки. Дуже жалко автомобіля і людей, які погибли на війні. Гармата, прапор України, слава Україні, друзі! І всім гарного дня!